3000 споживачам в мікрорайоні Масани забезпечать подачу води навіть під час відключень електроенергії. Саме це питання прозвучало на загальноміській нараді в муніципалітеті 18 червня. Виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако дав доручення комунальному підприємству «Чернігівводоканал» до кінця тижня вирішити цю проблему, адже навіть попри виклики важливо забезпечувати містян базовими послугами.
Для людей це важливе питання, тому що там в цьому районі багато відключень, а без води зрозуміло, що досить складно людям жити. Відповідно, доручення Сергію Чернігівводоканал, підвищувальна станція, яка там, я не знаю, де вона знаходиться, у вас біля якого будинку, потрібно генератор встановити терміново. Там до кінця тижня це питання потрібно вирішити. Я не знаю, якого він буде об'єму, там, цей генератор. Але якщо немає, треба купити або забрати тимчасово з об'єкту, який може потерпіти, в якому є запасний генератор, умовно кажучи, а потім поміняти, або якщо є у вас свій.
Проблема з відключенням води – нагальне питання, з яким звернулися до місцевої влади мешканці багатоповерхових будинків по вулиці Незалежності 15, 17, 21, 23, 25. Відтак Олександр Ломако запропонував вирішити цю проблему шляхом встановлення на насосній станції генератору, можливо, з автоматичною системою включення подачі води при відключенні електроенергії.
Дійсно, на Масанах є проблема в зв'язку з тим, що не працює одна з найбільших насосних станцій поки що. І, відповідно, ця крайня точка до насосної станції, плюс мікрорайон Подусівка, де приватний сектор і зараз сезон поливу, тому і є ця проблема. Генератори є в наявності в достатній кількості. Дуже багато генераторів ми отримали від донорських організацій. Прорахуємо цей варіант. Найбільш ймовірним варіантом може бути це автоматичний запуск генератора при відсутності світла.
Чернігівці, які проживають за даними адресами, розповідають, в літній період без води в багатоповерхівках вдвічі важче, а особливо, коли маєш малих дітей. Для них це питання нагальне.
Кожні 2-3 години дитину треба мити, купати. І коли вода холодна, це ж теж не варіант. Реально на 11-му поверсі попробуй нагріти таку велику кількість. А якщо вони виключають ще й ввечері, коли треба приймати ванну, ну це нереально просто. Тобто дитина ванну взагалі ніколи не приймає, бо її стільки не нагрієш. 30 літрів води ти не нагрієш.
Тому так. Ну, якщо таке зроблять, це буде клас вообще. Це буде дуже круто. Я дуже сподіваюся, що це таке і буде.
Так як ми проживаємо там на шостому поверсі, то якби подача води тільки доходить там максимум до другого поверху. Якби, ну, такі складнощі, що незручно. Там, якщо зі світлом там можна вирішити питання, там якийсь генератор, там щось, інвертор підключити, так це нормально. Ось, а якщо якби з допомогою води, ну треба так, що дискомфорт треба. Якщо дитина маленька вдома, о, треба набирати там воду, ці баклажки, носити, якби там нагрівати.
Повинні думати про людей і про те, як ми своєю роботою можемо їм допомогти. І це найголовніше завдання в нашій роботі. Тому всі питання, які стосуються безпосередньо комфорту, безпеки і проблемних питань чернігівців, вони мають бути на особистому контролі керівників, вирішуватися в першу чергу.
Представники Чернігівводоканалу повідомили, до кінця тижня питання подачі води в умовах відключення електроенергії для мешканців багатоповерхівок по вулиці Незалежності має бути вирішене.